Наступне питання по вашій, як кажуть, родині, по Хмельницьку. Значить, ситуація у нас е, наступна там.
У нас проходить.
На сьогоднішній день прокуратура настільки там сам прокурор е, Синишин цій, е, в Хмельницькій області, як кажуть, ну, заївся, ну, по-іншому як, да, тварюка його по-іншому не назвеш.
Що він там сидить, хрен знає скільки. Ну, це правда.
В них зараз стала е, суттєва практика, суттєва практика. Вони подають в суди е, значить, справи, не вручаючи обвинувальних вироків, обвинувальних актів, значить, людям, які є обвинувачені. Потім суди все це розглядають, приймають рішення, і у них така практика є. Я, коли туди приїхав, я побачив, я був в шоці просто, що по Україні я багато їжджу. І, в принципі, судді в багатьох випадках просто викидують ці справи назад, тому що розуміють, що так не можна, бо є європейська практика, і європейська практика взагалі чітко каже про те, що якщо людині не вручили обвинувачення, то немає мови про що. Тобто вони по підозрам розглядають ці справи, приймають рішення і як би вважають, що це за потрібне, нормально. Ну, наші, как би, хлопці, Майдан громадський контроль, у нас дуже потужна там організація, дуже потужна. Вони вже, ми провели там громадську експертизу свого часу щодо довіри, недовіри органам. І тут ми якби написали, тобто довіри органам прокуратури ноль, судам також ноль. Ну, це по області. У нас є бюлетені, у нас є протокол, все це. Свого часу я писав Луценка по цьому питанню, щоб він, чи, чи вони навіть відповіді якби не надали нам по тим питанням, які є. І на сьогоднішній день вони там починають притісняти і наших членів організації, порушуючи проти них там сфальшовані справи. І є у нас як би люди, які
Тут написано, що по фактам.
по фактам, да, написано, але я як би документів тут чому ми не придаємо, що ми той раз давали документи, ніхто. Якщо хтось буде займатися, ми дамо все те, що є. Значить, зібрано на сьогоднішній день понад п'ять тисяч підписів щодо відставки цього прокурора цієї області.
Давайте ви вийдете на брифінг зі мною в Верховній Раді в четвер.
Я з удовольствием.
У вівторок.
На четвер. А?
У вівторок.
Вівторок один, четвер інший.
Еще один?
Конечно.
Це завтра буде?
Ні, вівторок, у четвер, наступний.
Слідуючий, хорошо. Я готовий про все це розказати. У нас є всі документи. Но знаєте, саме страшне те, що на сьогоднішній день вони всі просто насміхаються. Вчора у нас був суд, де ми подали повідомлення про злочин про те, ну, в прокуратуру подали повідомлення про злочин про те, значить, що ми, ну, я провів своє, як, як, як журналіст, і громадське розслідування, і журналістське розслідування. Ми встановили те, що за кермом, наприклад, автомобіля, там по конкретній справі е, Євгена Неймака, за кермом перебував працівник поліції.
Який, значить, е, зробив Д Т П і загинуло три особи. Вони засадили і на сьогоднішній день осудили, значить, людину, дали дев'ять років позбавлення волі, яка не була за кермом, розумієте?
Угу.
Всі докази є. У нас на каналі, значить, є цей фільм, який ми зробили, і ми ж подали повідомлення про злочин, про те, для того, щоб вони внесли в Р Д Р. Значить, суддя вчора, значить, відмовилася вносити, хоча це питання чисто, як кажуть, процедурне. По двісті чотирнадцятій ми звернулися, є всі докази, це повідомлення про злочин, вони зобов'язані були внести. Ну, ніхто не хоче вносити, тому що треба сажати прокурорів, слідчих, які е, якраз фальшували цю справу. Е, більш того, у нас, я вчора зняв також два інтерв'ю у людей, які ті ж самі слідчі, які е, по справі Неймака, також фальшували там іншу справу проти е, дівчини одної, значить, яку зараз теж судять. Вона як би там е, вагітна зараз, інвалід там третьої групи, там поламано все, ну, как би жахи. В обох випадках не вручали обвинувального акту. Розумієте, в обох випадках. І вважаю, що це за норма. І в фільмі це в мене все воно є. І є той обвинувальний акт, де слідчий написав, що він відмовився отримувати. Ну, ладно.
Фільм де?
Значить, добре, ну, слідчий написав. Але ж у нас по двісті дев'яносто третій тільки прокурор має право вручати обвинувальний акт, розумієте?
Угу.
Тобто вони все на це плюють. І на сьогоднішній день в Хмельницькій області немає ні закону, ні порядку, нічого. От на моє переконання, те, що я по багатьом областям їжджу, как би, це найгірша сьогодні область, яка приблизно Західної України, де нема, я кажу, самої законності. Судді просто в обличчя сидять, сміються і кажуть, ну ти все одно будеш сидіти. Розумієте? Я говорю, як він буде сидіти, якщо ви йому навіть обвинувального акту не вручили? Розумієте? От така картина. Оце треба цього прокурора, я, вибачте, таке погано хотів би сказати, що це падла товсте, яке воно таке. Вонки, це ми.
Ну, дивіться, що ми робимо з вами. Ми е, готуємо на четвер виходити на брифінг. У нас там десять хвилин є. Я одну хвилину просто-напросто виступлю, скажу, представлю вас, що ви будете виступати з питань довічників. Ви чотири хвилини говорите про довічників, про двадцять тридцять три А і про те, що суд, суд, суди взагалі відмовляються виявляти, ну, за нововиявленими обставинами переглядати справи, говорити про це. А потім говорите ще чотири хвилини про Хмельницьку область, про прокурора, це у нас там десять хвилин. А потім я закінчую одну хвилину, говорю, що я по всім вашим цим пишу відповідні офіційні звернення і очікую відповіді від Верховного суду, від Луценка, від Конституційного суду.
Віктор Васильович, там п'ять хвилин, тільки п'ять хвилин.
Дякую.
Та ні, там десять.
П'ять, я щойно розмовляла. П'ять хвилин і у вівторок, і у четвер. По п'ять хвилин на всіх.
Ну, будемо намагатися в дві хвилини.
Дві хвилини.
Да, я думаю, що ми, я зможу це зробити.
А що п'ять хвилин? десять хвилин на брифінг.
Вона сказала п'ять хвилин. На всіх дають по п'ять хвилин, тому що дуже багато бажаючих.
Ну так, да, стало ще модно.
Ну, це питання дуже таке, я вас прошу, как би, це...
Хорошо. Ну виходимо все одно. Все одно виходимо.
Да, да, да. Я...
Дві хвилини там, дві хвилини там, а я вже не.
Віктор Васильович, ви скажете, я вам всі документи по Хмельницькій області привезу, все, у нас стільки багато.
Давайте, давай.
Але ж на сьогоднішній день боляче те, що сьогодні невинні люди сидять, як кажуть, в тюрмі, а ці, як кажуть, вихідці з системи, ну, система просто своїх захищає, розумієте?
Я розумію. Я це розумію дуже добре.
Оці менти, вони вони навіть не вважають за потрібне вносити. Ця ж людина сьогодні і надалі їздить за кермом, вона знову когось там вб'є, ну я кажу от по конкретному випадку, і знову посадить когось іншого.
Я все це розумію. Я все це розумію.
Це я прошу вас, оце как би по Хмельницьку це питання.
Добре.
Как би.
На четверг время уже есть, пятнадцать пятнадцать, вы зафиксируетесь.
Ну, п'ятнадцять п'ятнадцять. Ви до мене приходите, ви до мене приходите в чотирнадцять сорок п'ять, з вами там переговоримо, йдемо туди.
Добре.
Да, в пятнадцать пятнадцать уже нужно быть возле стойки у нас.
І тільки головне, щоб там це під куполом.
Це, це під куполом чи... Да, ну у мене...
Але ви прийдете до мене, і ми підемо туди через...
Я зрозумів, що я как би, у мене посвідчення журналіста, ми акредитовані в Верховній Раді, я маю на увазі газета «Права України», как би, я дивлюсь, там можливо, пропуска не треба буде оформити.
Mm. Можливо. Ну, зробимо, а там далі подивимося.
Я вам дякую, давайте, Валерій Ілліч. Да, у нас питання.